Компанії Huawei дуже пощастило з відкликанням Samsung Galaxy Note 7, адже їх великий флагман Mate 9, а особливо Mate 9 Pro з закругленим дисплеєм, позбавились серйозного конкурента. Звісно, є ще Xiaomi Mi Note 2 та його проверсія з закругленими кутами, але багато хто в Україні і світі і чути не хочуть про цих китайських вискочок. Натомість за цих китайців із задоволенням віддадуть кровно зароблені. Тож давайте з вами розбиратись, що собою представляють Huawei Mate 9 Pro та його простіша версія, і за що всі згодні віддати свої кровно зароблені.
Подяка за наданий на огляд девайс висловлюється інтернет-магазину портативної техніки EasyMac.
А почнемо ми, напевне, з останнього, адже в порівнянні з загнутим і відшліфованим з усіх країв Mate 9 Pro, просто Mate 9 виглядає надто примітивно і скудно. Основними його відмінностями, окрім загнутого дисплея, стали трохи збільшений 5,96 дюймовий дисплей з Full HD роздільною здатністю, що для такого топового апарату трішки занадто мало. Хоча така мала роздільна здатність краще відзначається на стоці автономної роботи. До речі, це і є всі відмінності між телефонами, тож тепер пінгвінята перемикають свою увагу на ось цей шедевр зі скла і металу, який може з легкістю переплюнути Samsung Galaxy Note 7. А вже переплюнув, адже він продається. Питання дизайну політика Huawei нам дуже подобається, адже їх апарати увібрали в себе найкращі напрацювання по дизайну і управлінню більшості компаній на ринку, обережно поєднавши їх в цьому корпусі. Слухавка отримала суцільно-металевий unibody корпус з авіаційного алюмінію, окрім типових вже пластикових вставок в верхній і нижній частинах для виводу антен. Надприємні тактильні відчуття тут забезпечує фінішна піскоструменна обробка металевої заготовки, складна форма якої протягом години формується на фрезерному верстаті. Для фасок взагалі використана алмазна шліфовка. Якщо ж прибрати всю цю маркетингову мішуру, в руках Mate 9 Pro сидить просто відмінно, а завдяки закругленому дисплею здається набагато меншим за стандартні 5,5 дюймові мудрофони. Після тижня використання задня панель не зібрала жодних подряпин, але в перспективі, думаю, про це варто подбати. До речі, в комплекті до обох апаратів є непогана пластикова накладка. На правому торці розмістилися клавіші регулювання гучності та блокування. Окремо варто сказати про лоток для двох нано-сім-карт, причому радіомодулів тут також два, які підтримують практично всі існуючі стандарти LTE мереж. Це означає, що з Mate 9 ви будете користуватись найкращим за якістю зв'язком, де б ви не були на будь-якій з сім-карт. Можливості засунути сюди флешку немає, але якщо у вас така версія, як у нас, тобто 6 ГБ оперативка і 128 ГБ постійно, то про флешку ви навіть не згадаєте. Ще й золотий фешн. Тепер задня панель. Її прикрашають дві камери, прорізи для спалаху і лазерного автофокусу, невеликий логотип і пластикові вставки для виведення антен. Передня панель в цілому як зазвичай, в стилі чорної цеглини. Так, під динаміком є логотип, можете плюватись.
Крім нього, тут, звісно, розмовний динамік і стандартні датчики. А ось під 5,5-дюймовим дисплеєм є дещо цікаве. Тут не механічна кнопка додому і дві сенсорні з боків, як у Samsung. Але цікаво вона тим, що в налаштуваннях ви можете вибрати стиль управління смартфоном. Варіант перший нагадує нам про OnePlus 3T, тобто легкий тап поверне нас на крок назад, утримання викине на домашній екран, а свайп в сторону – доступ до багатозадачності. Ну або другий варіант, більш класичний – тап по кнопці додому, а по боках на ваш вибір – назад і багатозадачність. Таке рішення і взагалі наявність вибору – це просто мега правильно з боку Huawei. Однозначний залік хлопцям. Також відзначу наявність ІК-порту, що для багатьох буде важливим моментом. На нижній грані розміщені всі дірки. Це роз'єм USB Type-C, аудіоджек і динамік. Що стосується USB, то він тут стандарту 2.0. Добре це чи погано, вирішувати вам. Особисто я вже давно нічого не перекидаю на смартфон через кабель. 2017 за вікном, хлопці! Ера хмарних сервісів і швидкого інтернету. Також є що сказати про динамік і про звук в цілому. Huawei Mate 9 Pro окремого виділеного аудіочіпа не отримав, проте він є в процесорі Kirin 960. На звук з динаміка, ясна річ, це ніяк не впливає, але варто відзначити, що він тут дуже навіть непоганий. Досить гучний, чистий і навіть об'ємний звук. Невже виробники всерйоз взялися за це і почали робити нормальний звук в смартфонах? Як би там не було, але Huawei це вдалося. Ти мені заважаєш. Ну він мені заважає! Та ще одна важлива деталь. Основному гучному динаміку тут допомагає розмовний. Дуже дивне і незвичне рішення, але чому б і ні? Мені, наприклад, подобається. Ну а що стосується навушників, то так, робота аудіочіпа відчутна. Щоправда, не в тій же мірі, що на смартфонах Meizu з виділеним ЦАП. Так, якщо ви слухаєте FLAC в хороших навушниках, то вам має сподобатись. Але якщо ви полюбляєте залипати ВКонтактіку і використовуєте заяложені навушники за 10 баксів з переходу, то я вам щиро співчуваю. Так, вушка наші ми задовольнили, тепер побалуємо очі. Huawei Mate 9 Pro отримав 5,5-дюймовий 2К дисплей. Він виконаний за технологією Super AMOLED, а відразу ж після включення апарату ви в нього точно закохаєтесь. Передача кольорів, баланс білого, насиченість – все тут саме так, як повинно бути. Його можна спокійно порівнювати з лідерами ринку AMOLED дисплеїв – Samsung. Якщо ж раптом вам щось не подобається, ви можете дуже тонко налаштувати картинку під себе, зробити текст більшим або дрібнішим – без проблем, поправити температуру дисплею – та будь ласка. І для любителів почитати є відповідний режим. Його, до речі, можна включати і за розкладом. Захисне скло тут Corning Gorilla Glass 3. Так, на жаль, не четвірка. По краях є скруглення, але сам дисплей рівний. Тут Mate 9 дуже нагадує Note 7 від Samsung. Балів приємності використання додає відмінне олеофобне покриття. Тепер камера. І так як це перший смартфон Huawei після нашого огляду P9, камера якого мені неймовірно сподобалась, я очікувала як мінімум не гірше. І знаєте що?
Нічого не скажеш. Цей смартфон мене не підвів. Основна камера тут на 20 мегапікселів з невеликою діафрагмою f2.2 і з допоміжним 12-мегапіксельним модулем, функціонал якого полягає в тому, щоб робити гарне боке. І в принципі смартфончик з цим непогано справляється. Так, до айфона йому ще рости і рости. Але якщо підходити до цього завдання з розумом і розумінням, то результат буде як мінімум не гірше і приємно вас здивує. Є, до речі, можливість і відео знімати в цьому режимі. Результат так собі, але це як мінімум цікаво. Що стосується просто фоток, без проблем. І знову ж таки повторюся, смартфончик мене дуже порадував. На виході фото виходять на рівні флагманів іменитих брендів, а іноді навіть краще. Додаємо сюди мінімальні вміння по обробці фото і отримуємо шикарний камерофон. Про другу камеру можна навіть не задумуватись. Фронталка в цілому викликає такі ж емоції. 8-мегапіксельний модуль з діафрагмою f1.9 і автофокусом справляється зі своєю роботою дуже добре. Фото виходять чіткими. Приємно, що не забули зімітувати спалах за рахунок підсвічення екрану. Так робити селфі в темряві набагато краще. Якщо чесно, не пригадую смартфон, який би видавав хоча б такий же результат. Мовчу вже про щось краще. Гріх не згадати і про відео. Знімає Mate 9 Pro 4К відео з частотою 30 кадрів, Full HD до 120 кадрів і HD в 240. Є оптична стабілізація. І тут такого захоплення, як від фото, у мене вже немає. Стабілізація працює так собі. Картинка раз у раз смикається в різні боки, і сама картинка в загальному середнячок. Тут до Samsung або Apple йому ще дуже далеко. Тепер переходимо до заліза. Тут постараюся максимально коротко і по ділу. Працює смартфон на базі фірмового восьмиядерного процесора Kirin 960, економити батарейку якому допомагає співпроцесор i6. Він дозволяє геть відрубити ненажерливий Kirin і підтримувати роботу смартфона в фоновому режимі. А ось графіку на себе бере вже Mali G71 MP8. Сказати, що такий набір неймовірно швидкий та топовий, не можна. Так, 960-й Kirin 6 ГБ оперативної пам'яті, постійна пам'ять типу UFS 2.1 – це звичайно круто, але на практиці смартфон хоч і дозволяє грати на ультранастройках в ті ж танки, але через півгодини-годину починає тротлити, в результаті чого знижується значення FPS і рівень задоволення від гри. Якщо так подумати, то той же OnePlus 3T з його дракончиком буде відчувати себе впевненіше, ніж наш сьогоднішній герой. Ні, смартфон швидкий, дуже швидкий, але тільки на коротких дистанціях. По софту тут все приємно. На Android 7.0 Huawei встановили свою улюблену оболонку EMUI версії 5.0. Приємні фішечки від Android тут залишилися, як, наприклад, швидкий перехід до попереднього додатка подвійним тапом по кнопці багатозадачності або зміна розміру шрифту, але візуально все змінили. Для когось може бути важливо, тому зазначу можливість повернути меню додатків. Крім цього, є ще маса корисних дрібниць, розкиданих по всьому меню налаштувань. Розглядати їх всі я, звичайно ж, не буду. Переходимо до останнього пункту огляду – автономність, і він сьогодні у нас найкоротший. Ємність акумулятора Huawei Mate 9 Pro 4000 мАч, і не дивлячись на співпроцесор, його вистачає на один повний день нормальної роботи. Але в налаштуваннях є маса можливостей по тонкому налаштуванню продуктивності, а відповідно економія енергії, тож півтора дні при бажанні з нього можна витиснути. Ну і висновок. Huawei Mate 9 Pro – це воістину флагман. Камера, залізо, звук, автономність – все на рівні топових смартфонів іменитих брендів, а місцями навіть їх перевершує.
Більш того, упаковано це все в шикарний корпус з прекрасною ергономікою і відмінно реалізованим управлінням. Але ось ціна трохи кусається. Вартість на нього зараз коливається в районі 22 тисяч гривень, що з одного боку все на тому ж рівні флагманів А-брендів, а з іншого все ж трохи завищено. Але це вже вирішувати не мені. Моя справа проста – розповісти вам всю правду про девайс, що я щойно й зробила. Тепер діло за вами. Залишайте власну думку в коментарях під відео, не забувайте про вподобайки і підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!
Подяка за наданий на огляд девайс висловлюється інтернет-магазину портативної техніки EasyMac.
Просто відмінно. Назад. Відмінно. Назад. Стой! Ні, назад верни. Назад. Назад. Стандартні 5,5 дюймові мудрофони. Назад. Здається, набагато меншим за стандартні ті. Назад.